Молодь для молоді. У Хмельницькому відбувся Green Fest 2016. Цьогорічний фестиваль вже четвертий на теренах міста. Нині це наймасштабніший молодіжний фест країни.
Починаючи з першого фестивалю, я кожен рік плювався і казав, що наступного фестивалю не буде, тому що це багато справ, багато мороки, там, нервів. Але, знаєте, фестиваль – це не просто подія, а фестиваль – це майданчик, де виховуються активісти, тому що тут багато проблем інколи виникають, і люди вчаться їх вирішувати. Молоді люди вчаться їх вирішувати.
У підсумку звичайні волонтери вчора, сьогодні головні організатори фестивалю. За 4 роки Green Fest виріс з декількох сотень учасників до декількох тисяч. І це тільки у кількісному руслі. Якщо говорити про якість, то без перебільшення нині Green Fest – це бренд нашої області.
Це показовий фестиваль, який відбувається в цьому Хмельницькому вже кілька років, який народжувався в головах саме молодіжних громадських активістів. Коли молодь не байдикує, а коли молодь показує, як на ентузіазмі, як на бажанні, як на енергії можна проводити насправді фантастичні речі.
І відбуваються такі речі на території міського пляжу або, говорять активісти, на території майбутнього молодіжного парку. Власне кажучи, фест і затіяли, аби такий сквер у Хмельницькому був.
Для мене парк вже є, тобто і він є для тих людей, які приходять на цей фестиваль. Ми його анонсуємо як фестиваль, що проходить на молодіжному парку, якого не існує на папері, проте він існує вже в головах людей. Дійсно, це не тільки проект нашої організації, ідея нашої організації, а це в цілому хороша ідея, яку підтримують люди.
Зійшлися на тому, що молодіжному парку у Хмельницькому таки бути. А ось коли – питання бюрократії. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».